Доброго ранку! Гарного всім дня! На каналі Файні квіти, городина, садочок, щоденник важливих справ. На городі, в садочку, на квітнику 8 та 9 червня 2023 року. Розберемося, що у нас сьогодні по плану. 8 червня сьогодні спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій. Нічого не сіємо та не садимо, поливи та підживлення не проводимо. Це час стихії повітря і рослини зайняті диханням. Але є дуже важливий агроприйом, на який ми чекали давно – це зелені операції. Отож проводимо обрізку садових, овочевих та квіткових рослин. І продовжуємо профілактичні оприскування рослин для захисту їх від шкідників та хвороб. І сьогодні, 8 червня, дуже гарний час для різноманітних заготівель на зиму. А тепер йдемо, розберемося з завтрашніми справами. Завтра, 9 червня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій до 13 години 14 хвилин дня, а потім перейде в знак Риби. Продуктивний час для посівів насіння дайкону, редьки, редису та сидератів розпочнеться після 15 години дня. Саме після цієї години гарний час також для посадки розсади овочевих та квіткових рослин. Але після 13 години можна вже буде поливати рослини, а от підживлення проводимо ввечері. Нагадую, що 9 червня несприятливий час для заготівель на зиму. В ягідах та в плодах велика кількість води, і продукція дуже швидко псується. І продовжуємо захищати наші рослини від шкідників та хвороб. От і все. Наш ранішній випуск завершено. Бажаємо вам гарного настрою, гарної погоди і успіхів у всіх справах, які ви запланували. На все добре, бувайте здорові!